Терасна дошка з модрини, рифлена, товщина 30, ширина 120 мм шириною. Ось як вона виглядає, ось як вона має вигляд з тильної сторони. І от вона малюється. Конкретно ось тут помальовано перший шар маслом Адлер, колір Darth Vader. Бачите, як рифлення зробило такий 3D-ефект малюнок. Ось як вона виглядає. Оце ось така вона виглядає рифлена. Також може бути ще гладка, або яка вам більше подобається. Ви можете замовити у нас вже помальовану. Ми можемо надати вам порядка 10 кольорів на вибір, які саме ви хочете вибрати, або продати її в природньому кольорі, ось такий, як вона є. І ви самі вже безпосередньо самі собі помалюєте її. В шапці профілю є номер телефону або перехід на сайт.